Мир вам! Я вітаю вас! З вами Любомир Богоявленський. Сьогодні у нас 15 січня 2024 року. І я продивляюся карту року 2024 для раків. У попередніх відеороликах, у зв'язку з тим, що я написав свою книгу до Таро російською мовою, я говорив, що я буду продивлятися в цьому році прогнози, карту року 2024 для знаків зодіаку російською мовою. Але волею вищих сил, як мені указує вища сила, я буду вже решту відео записувати рідною українською мовою. І для цього я перекладатиму російську мову на українську і готуватиму вже текст, тому що у книзі є цитати філософські, які я приготував. У зв'язку з цим я буду, мої дорогі, відеоролики записувати наступним алгоритмом. Спочатку я самостійно продивляюся на своїй колоді авторській карту. От карту я витягнув. Наприклад, у мене, я буду зараз записувати відео для раків, карту року. Ось у мене король хрестовий. Потім я дивлюся у своїй книзі цитату, яку я приготував філософську. Перекладаю ту інформацію, яка мені тоді відкривалась, коли я книгу ще писав 2017-2018 роки. Я перекладаю на українську мову, цей текст готую і вже озвучую вам відео українською мовою. Тому волею вищих сил решту знаків зодіаку, карту року 2024 для знаків зодіаку я буду продивлятися і озвучувати рідною українською мовою. Україна – наша головна країна. Україна – це велике царство духовності і свободи. І я український езотерик, я український таролог, я український екстрасенс. І тому волею вищих сил, звичайно, я буду намагатися зменшувати свої російськомовні відеоролики до мінімуму. Це воля вищих сил. Слава Україні! Все буде рідна Україна, царство великої духовності.